Статус У К Р, друзі, який дозволяє вам перебувати за кордоном до тридцяти днів, зараз польські прикордонники забирають при поверненні до Польщі. Але роблять це не для всіх. Тобто є якісь виключення, незрозуміло які, через які українці, просто які повертаються в термін до тридцяти днів до Польщі, втрачають цей статус У К Р. Друзі, і ви знаєте, що прикордонники роблять, вони не повідомляють вас про те, що вони забрали у вас цей статус. І ви можете зробити тільки і виключно це самостійно, перевіривши додатку mObywatelь, там, де і скачували, завантажували довідку Дія пл. Друзі, але не переживайте, цей статус можна повернути. Тому я вас прошу зробити максимальний репост цього відео і втиснути лайк, якщо ви вважаєте, що ця інформація буде корисною, тому що відновити цей статус ви можете в уженді гміни, там, де ви подавали заявку на песель або ж на песель з позначкою У К Р. Повторно ви можете це зробити, поки триває війна в Україні. І, звісно ж, чому ж роблять так польські прикордонники, що ви, якщо в термін повертаєтеся і вони забирають у вас статус У К Р, нікому не відомо. І я навіть не зміг додзвонитися. Але була можливість поспілкуватися з працівником уженду і задати йому ві-, це запитання, на що він відповів, що він не знає, чому вони забрали цей статус. І більше, друзі, того, коли ви хочете відновити статус У К Р, то при перетині кордону, коли ви в'їжджаєте до Польщі, вам потрібно взяти підтвердження, що ви перетнули кордон. Тому що це підтвердження не завжди вам дають, якщо ви перетинаєте кордон по закордонному паспорту. Або ж, можливо, ви повертаєтеся по довідці Дія пл, яка ще на той момент буде дійсною, а пізніше у вас заберуть статус У К Р польські прикордонники, то тоді вони вам штампу не ставлять. А вам потрібно буде надати підтвердження для того, щоб ужендник міг прийняти вашу заявку і відновити ваш статус. Звісно ж, друзі, також можна і інакше це зробити, тобто надсилати запит до прикордонної служби через уженд, але відповідь може взагалі не прийти, або ж прийти надто пізно, а ви просто втратите, наприклад, гроші на дітей, які б могли отримувати по п'ятсот злотих. А якщо дітей у вас багато, то це ще буде складніше, так? Бо грошей ви багато недоотримаєте, які б могли використати на сплату житла. І звісно ж, друзі, ми будемо тримати руку на пульсі, тому що якщо ми говоримо про втрату статусу У К Р, в мене навіть є знайомі, які його втратили, не перетинаючи кордон. І відповіді ніхто не може дати, де він зник. Тобто щось відбувається, і я думаю, що після двадцять четвертого листопада буде досить багато змін. Також, друзі, нагадую, що ми будемо проводити конференцію, на якій буде присутні десь близько тридцяти громадян України, які будуть задавати свої питання працівнику уженду воєвудського. Щось на кшталт як інспектор, який веде справи по картам побиту, а не звичайний консультант, де будуть Відповіді на поширені запитання, тому що ми знаємо, що двадцять четвертого листопада входить в силу нова устава для біженців. І там буде вже ясно, як податися на карту побиту, чи це буде можливо, наскільки часу ви отримаєте карту побиту на основі статусу У К Р і так далі. І про це вже ви дізнаєтеся невдовзі. Конференція буде двадцять шостого листопада, тобто в цю суботу, друзі. Ну і вже за декілька днів ми дізнаємося, які ж правила, які ж зміни відбудуться. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нашої спільноти Малопольського воєводства у Вайбері та Телеграмі, де ми публікуємо щодня новини, свіжі та перевірені. Ну і ви дізнаєтеся все, що змінюється в цій державі, в польськ-, в польській державі і, звісно ж, в Польській Республіці. На сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, я поділився з вами корисною інформацією. Не забувайте ділитися відео з друзями і побачимося вже в наступному випуску.